Працівники комунального підприємства «Ладанпослуга» садять молоді деревця, підсіюють траву. Комунальники приводять до ладу прилеглу територію до недіючого кладовища в селі Івківці Ладанської тергромади.
На території, прилеглій території біля старого кладовища, виконавчий комітет Ладанської селищної ради виконав роботи з благоустрою.
Місяць тому саме це місце стало епіцентром скандалу. За твердженням місцевих мешканців, комунальна техніка зрівняла територію, де, скоріш за все, знаходилися поховання.
Це варварство, це плюндрування могил.
А отам серед кладбища була мусорка.
Як стверджували івківчани, роботи проводилися за згоди сільського голови. Аби розібратися в істині, почути коментар з перших вуст, знімальна група онлайн-медіа «ТІМ» прямує до Ладану. З Романом Ювченком спілкуємося у робочому кабінеті. Випереджаючи питання, посадовець пояснює, жодних робіт на території старого кладовища не проводилося.
Ми прибрали територію, прилеглу до старого кладовища, яку, на жаль, за багато років, за десять, за двадцять, за тридцять, занедбали, засмітили.
Загальна площа захаращеної території – це недіючий з тисяча дев'ятсот сорок шостого року цвинтар нуль цілих вісімдесят вісім сотих гектарів. Благоустрій провели на прилеглій території – це нуль цілих п'ять десятих гектара.
Перед тим, як розпочинати роботи, завжди проводиться ряд заходів по виясненню ситуації на місцевості,
Перш за все працювала земельна комісія з питань земельних відносин, природокористування, екології, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та історичного середовища.
яка дивиться, чи то є земельна ділянка, яка знаходиться в межах населеного пункту, чи за межами населеного пункту. Тут був чагарник страшнючий, з банок, склянок, дикої порослі. Тут, звичайно, була комісія, яка направила відповідні запити до екологічної служби і отримала дозвіл на видалення цього всього. І були проведені роботи.
Загалом перед тим, як працювати комісіям, виносити питання про благоустрій на засідання виконавчого комітету та на розгляд депутатів селищної ради, керівництво Ладанської громади вкотре детально вивчало містобудівну документацію.
Генеральний план – це найголовніший документ для любого, без виключення, населеного пункту. І усі дії, які ведуться на території населеного пункту, будівництво там, чи якісь інші дії, вони виключно опираються на генеральний план. Важнішого документу не існує.
На генеральному плані дві тисячі вісімнадцятого року помічене старе кладовище, є його чіткі розміри, чіткі обриси. Так само відмічена територія, прилегла до кладовища.
Керуючись документацією землеустрою, селищний голова констатує, всі роботи проводилися в межах закону.
Цей генеральний план, перш ніж затвердити, був затверджений, він проходить відповідні запити до силоселенної інституції. Це і департаменти культури, археології, і таке інше, і таке інше. Звідти іде зворотній зв'язок, що ж насправді знаходиться на території населеного пункту, без виключення якого. Відповідно цих відповідей і формується генеральний план. Так ось, ті, які є у нас там пам'ятки археології, це там кургани і таке інше, таке інше, вони всі нанесені, бо були відповідні відповіді даних департаментів. Чогось того з відповідей, щоб ішло в розріз з нашими діями і що могло б бути якось непомічено на карті, цього немає, не існує.
Отримавши пояснення посадовця, ознайомившись з генпланом, розрахунками землевпорядників, рішенням земельної комісії, тут все з дотриманням законодавчої бази, вирішуємо поспілкуватися з місцевим краєзнавцем, дослідником Прилуччини, Ладанщини. Анатолій Суховерський не один десяток років вивчає історію рідного краю, зібрав сотні переказів односельців, вивчив не один архівний документ. Про місця поховань у селі Івківці, прилеглих селах має свою думку.
Пізно люди кинулись, і знайти оці кінці було складно. Люди просто не знають, що тут, де, наприклад, де вулиця, де вигон, було кладовище, а тут, де вони побудувались, було кладовище. Люди, ну, через певний час селилися. От у нас є куток хрести. Я запитую, а ви знаєте, як звався ваш куток? Ні, не знаємо. Хрести. А що ж це таке? Пояснюю, що тут було, було кладовище. Так що і я не думаю, що вони з неповагою ставились до наших предків. Таке було життя.
За більш як чотирьохсотлітню історію перша письмова згадка про село Івківці Івки датується тисяча шістсот двадцять дев'ятим роком, багато змінилося, стерлося з пам'яті. Все, що залишається нащадкам, вберегти те, що збереглося, вберегти разом. Сьогодні керівництво Ладанської громади законність проведення благоустрою території поблизу недіючого кладовища в селі Івківці доводить у судовому порядку.
Це некомпетен-, некомпетенція журналістського репортажу і працівників телеканалу Т В Прилуки. Оцінку їх діяльності я можу давати суб'єктивну, а об'єктивну оцінку їхнього репортажу це буде судове рішення відповідно судового позову, який виконавчий комітет Ладанської селищної ради подав на цей телеканал.
Правоохоронні органи тримають на контролі ситуацію зі скандалом в селі Івківці. Триває розслідування.
Слідчі Прилуцького районного відділу поліції досліджують законність дій місцевої влади при проведенні робіт з благоустрою та впорядкування території в селі Івківці Прилуцького району. Зокрема, йдеться про пошкодження ділянки, де могли бути поховані жертви Голодомору. На місці події працювала слідчо-оперативна група Прилуцького райвідділу поліції, яка провела огляд території та опитала місцевих мешканців. Наразі слідчі вивчають документи, пов'язані з цією подією. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною один статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України – це наруга над могилою або іншим місцем поховання. Її санкція передбачає штраф, пробаційний нагляд на строк до трьох років або ж обмеження чи позбавлення волі на строк до трьох років. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Прилуцька окружна прокуратура. Досудове розслідування триває, поліцейські продовжують вивчати необхідну документацію щодо наявності поховань часів Голодомору на ділянці виконаних робіт та готують запити до відповідних органів.
На чиєму боці правда, покаже час. Про це дивіться у наступних сюжетах на нашому каналі.